Привіт, друзі! Нещодавно президент Зеленський дав конференцію, в якої е, сказав е, дещо про е, українських біженців за кордоном. Так? Ну і сказав щодо планів стосовно українських біженців і стосовно повернення українських біженців назад в Україну. І те, що він сказав, зараз визвало таку бурну дискусію. Багато українських біженців зараз в шоці від цього, нервують, переживають. І сьогодні ми з вами поговоримо про це. Да? Сьогодні ми з вами обговоримо, що варто очікувати, на що треба звернути увагу, чи взагалі варто українцям переживати зараз стосовно того, що сказав президент Зеленський. Якщо вам цікава ця тема, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. І, будь ласка, не забувайте підтримувати україномовний контент. Будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал. Дуже класно йшли підписки останнім часом, але зараз трошки знов просіли, і я розумію чому. Да? На мій канал знов заходить багато е, узьких, і вони жалуються, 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 і YouTube знов таки придавлює мій канал. Будь ласочка, допоможіть, покажіть, що українці вони разом, вони міцні і можуть надавати по зубах узьких не тільки на полі бою, а й в інтернеті також. Да? Ну і, будь ласка, поставте вподобайки цьому відео або поставте дізлайки, якщо вам не сподобається те, що я вам сьогодні розповім. І напишіть мені в коментарях, що ви думаєте а, стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговоримо. Тепер давайте ми з вами поговоримо про основні тези, які озвучив Зеленський в ході цього інтерв'ю, да, щодо українських біженців. Ну, перше, Зеленський сказав, що Україна працює над тим, щоб повернути всіх українських біженців знов таки до України. І навколо цієї тези дуже-дуже зараз багато йде розмов серед українських біженців. Ну, я чесно <laughs> вам скажу, я не розумію, що в цій тезі е, так взбудоражило українців. Що тут такого нового? Про це ми вже з вами розмовляємо роками. Да? І Зеленський сам казав про це, що Україна не перестає працювати з іншими країнами для того, щоб повернути українців назад. І це зрозуміло, це не тільки те, що робить Україна. Будь-яка б країна в світі робила б те ж саме. Да? Тому що самий найдорожчий, самий найдрагоцінніший ресурс будь-якої країни – це люди, це не ресурси там якісь, це люди. І Україна буде боротися за те, щоб повернути своїх людей назад в Україну. Тобто я не знаю, ну я, я не можу зрозуміти, що тут такого, заради чого треба все це розмовляти і все це обсусолювати в <laughs> мільйони раз. Тут немає ніякої новини, да? Тобто ніякої новини в цьому немає. І я в цьому підтримую е, Зеленського, я в цьому підтримую Україну.
Україна, е, родюча країна в центрі Європи, класна країна, е, має все для того, щоб жити заможно, для того, щоб люди там жили заможно, працювали. І е, ну, Україна повинна робити все можливе для того, щоб туди повернулись її е, громадяни. Да? Друга теза, яку зробив український президент, це те, що українцям не всюди і не всім українцям раді за кордоном. І тут також почалася там така хвиля пішла, що як це так президент може сказати. Може сказати, і президент сказав правду. Ну давайте дивитися правді в очі вже нарешті. Да? Я вже втомився повторювати, що переважна більшість всіх проблем українців е, саме витікає з того, що українці бояться дивитися правді в очі. Да? Українці бояться признатися, де вони там е, лажають, і вони там чомусь про себе возомнили, що вони самі найкращі, <laughs> найосвічені і е, самі красиві. Да? Хоча, хоча на самому ділі це не так. Українці бояться дивитися правді в очі, і е, часто українців обурює правда навіть. Не просто вони бояться, а вони починають там е, обурюватися, якщо їм кажеш правду в очі. А правда така, що да, не всім українцям раді е, за кордоном. І це доказують і ті депортації, да, у воюючу країну, що часто українці писали, таке неможливо, щоб депортували українців у воюючу країну. Можливо, депортують українців у воюючі країни, да, в Україну. І багато українців повертаються з інших країн, тому що а, ну, їх від звідти, ну, будемо відвертими, да, потихеньку, але наполегливо просто видавлюють. Є таке, є. Е, ну, це зрозуміло, це нікому не сподобається, коли людина сидить на пособіях, нічого не робить, бо з ними, з тими пособіями, я, ви знаєте, я до цього відношусь нормально. Якщо ті німці не хочуть там дати тауруси, допомогти Україні вибити цих узьких моментально, нехай витрачають гроші на українських біженців. Двома руками за, отримуйте все, що вам е, платять, і все це нормально. Але коли сидять на пособіях і при всьому цьому ходять по барах, там гуляють, відпочивають, і все це знімають на відосики, тіктокики, і потім викладають все це, ну, це образливо, так? Це дуже-дуже неприємно. І, ну, да, таким українцям не раді, і не раді тим українцям, які намагаються жити по своїм е, законам, там щось рішати, да, шукають, де дати хабаря, як порішати, знаходячись в інших країнах, або там приховують, не сплачують податки. Да, таким українцям не раді. Уявляєте собі, це не секрет. Зеленський не відкрив тут жодного секрету. Воно так і є. Да? І він сказав правду. Правда не всім подобається, але вона правда. Тобто я не бачу, що можна обсусолювати і про цю тезу. Да? Тобто Зеленський сказав правду, сказав так, як воно є.
І, до речі, це один з тих пунктів, да, це один з тих е, колосів, на якому, я впевнений, базується їхня програма повернення українців назад в Україну. Тому що, ну, в багатьох країнах вже і уряди дуже-дуже так е, усталі від українських біженців, які не працюють, і громадяни інших країн не дуже е, раді, тому що там на їхніх податках сидять от такі, от, які не працюють, а грошей на те, щоб побухати, погуляти, у них вистачає. Да? Тобто це правда. Наступна теза, яку сказав Зеленський, це те, що для того, щоб повернути українців назад, да, за кордону, Україні треба зробити суттєву роботу. Треба зробити так, щоб люди захотіли приїхати в Україну. Для цього треба зробити буде відповідальні заробітні плати, відповідальні вимоги, відповідальні умови праці. Ну і тут він правий. Я не розумію, що тут обурило українців. Тобто, да, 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 зараз е, із-за цієї війни, жорстокої війни, несправедливої війни, мільйони українців отримали можливість пожити, попрацювати в різних країнах світу, отримати дуже-дуже цінний міжнародний досвід. І це дуже-дуже класно для цих людей. Тобто для того, щоб ці люди захотіли повернутися в Україну і працювати зараз в Україні, підіймати економіку України, відбудовувати Україну, людям вже недостатньо просто запропонувати або щось. Да? Людям треба запропонувати, щоб вони могли жити і отримувати принаймні те ж саме, що вони отримують зараз в інших країнах. І це зрозуміло. І Зеленський правильно сказав, що є завдання, треба розділяти завдання держави і треба розділяти завдання бізнесів. Да? Тобто завдання держави створити е, сприятливі умови в Україні. Тобто, щоб Україна вступила до Євросоюзу, відповідала всім характеристикам Євросоюзу, да? Щоб Україна вступила в НАТО, тобто, щоб е, було безпечно е, знаходитись в Україні і українці не переймалися, не переживали за те, що на них там нападеться сраша ще, ще там е, колись. Да? Тобто це завдання держави, це те, що мусить зробити держава. Він це підкреслив. А нормальні заробітні плати, нормальні условия праці – це вже завдання бізнесів. Тобто Україна, держава не може реалізувати все. Да? В нормальних країнах, в розвинених країнах краї, держава не лізить з Там вказівками, скільки платити цьому, а скільки платити цьому, а що дати цьому, а що дати цьому. Це вже е, вирішує роботодавець. І зараз, після е, війни, да, після того, як українці отримають, отримали цей досвід е, життя в інших країнах, деякі українці підтягнули е, різні мови, да, тобто це не просто життя і досвід. Люди е, підняли рівень своїх, своїх вмінь, да, дехто з українців отримав інші освіти, дехто з українців вивчив мови на, на непоганому рівні. Да, тобто люди зросли, люди зросли професіонально, люди зросли як лічності, да, тобто індивідуальності, тобто люди вже не будуть згодні з, з тим, щоб працювати за копійки і, для, і ради цього повернутися. Да? Тобто українським бізнесменам, українським бізнесам треба буде зараз вже також становитися і відповідати міжнародним стандартам і по умовам праці, і по заробітним платам. І це зрозуміло, і це правда, і це правильно, і Зеленський це підкреслив. Я знов-таки не можу зрозуміти, що, що тут такого обурливого для українських біженців. Друзі, треба просто дивитися чесно на те, що відбувається навколо вас. Да? Я чудово розумію, що переважна більшість українців, тих, хто зараз знаходиться за кордоном, вони хотіли би там і залишитися. Да? Тобто переважна більшість українців не планує повернення. Ті, хто хотів повернутися, ті вже повернувся. Зараз там ще є ті, хто хитається, хочу або не хочу, а давайте ми з вами підождемо. Ну, у цих людей таке ще так, вони висять в підвішеному стані. Але переважна більшість, ну давайте будемо правдивими, переважна більшість хоче залишитися там, де вони зараз знаходяться. Але при цьому вони нічого не роблять для того, щоб залишитися. Да? Вони не вивчають мови нормально, не адаптуються, там на, ну, сидять на пособіях, не намагаються перескочити навіть на нормальні візи. Тобто це все в ваших руках. Треба просто зрозуміти, що да, Україна не буде припиняти цієї боротьби. Вона цього не зробить. Україна буде битися до останнього е, за кожного українця, щоб його повернути назад. Це зрозуміло, це не якась там новина, <laughs> я не розумію, звідки придана. Да? Тобто це зрозуміло. І тільки від вас залежить ваше майбутнє, де ви будете жити, що ви будете робити. А Зеленський, він молодець, в цьому плані він молодець. І всі його дії, і всі його заяви цілком зрозумілі, і вони, ну, такі, якими вони повинні бути. Да? Тому я не бачу жодної новини такої, е, заради якої тут підняли зараз такий хайп, такий, е, таку хвилю, мабуть, навіть цунамі підняли Там намагаються затюкати, заклювати, що Зеленський там наговорив, а як же ми, а як же з нами. Подивіться, будь ласка, який у нас розсвіт зараз красивий, чудовий у Манітобі. Да? Бачите, як сонечко сходить красиво. Тож, друзі, дивіться правді в очі, дорослішайте, займайтеся собою, і все у вас буде гаразд. Ну і хочу зараз також ще сказати на кінець. Часто мені пишуть в коментарях, а, а що, в Україні вже закінчилася війна, що там ти кажеш, що українці будуть повертати, що українці будуть депортувати і таке інше. У мене до вас на зустрічне, е, е, зустрічне питання до вас. А що ви, особисто ви, зробили для того, щоб ця війна закінчилася? Ви хоч щось зробили для того, щоб Україна вже виграла? Ви хоч щось зробили для того, щоб українці вже е, були в е, небезпеці? Да? Е, відповідь собі на це питання. Тому що переважна більшість українців, на жаль, все ще сподівається, що хтось закінчить війну. Хтось, а, а не я. Да? Там військові є, нехай вони гинуть, воюють, уряд є, нехай він шукає гроші, а я от весь такий красивий, весь такий чудовий, буду сидіти і чекати. А що, війна вже закінчилась? І коли я кажу, що ви, особисто ви, кожна з людей, да, кожен з українців зробив для того, щоб війна закінчилась, я не маю на увазі, що кожен повинен зараз брати гвинтівку, зброю, йти на фронт. Хоча це було б непогано для тих, хто це може зробити. Да? Але кожна людина може допомогти чимось, знаходячись там, де вони зараз є, і роблячи те, що вони роблять. Наприклад, донатити. Не забуваємо, що війна – це війна на виснаження, це війна ресурсів. І це війна, від якої залежить майбутнє українців, да? Не європейців, не канадців, не американців. Це від цієї війни залежить майбутнє українців. Всі ці балачки, там, що там Європу захищаємо зараз чи ще щось, це красиво звучить. Але треба спочатку думати про захист себе і свого майбутнього. Да? Тому якщо ви не можете воювати, я не призиваю всіх йти воювати, да? Я не, не сторонник того, що всі там повинні йти воювати. Але я сторонник того, що якщо ви не можете воювати, ви можете донатити. Якщо ви не можете воювати і не можете донатити, тому що, ну, є, ну, реально, є такі випадки, ну, немає навіть жодної зайвої копієчки, зайвого, зайвої гривні. Ви можете робити щось інше, ви можете виходити, там, писати листи, на, на, нагадувати про цю війну, да, виходити на масові протести. Ви подивіться, згадайте, як все це було два з половиною роки тому назад, як українці в пориві це, це робили, да, і завдяки цієї шаленої підтримки Сталася і Харківська операція, коли Зе Се У без, без нічого просто взяли і роздовбали цих орків. Да? Це тому, що люди на фронті, українці, відчували підтримку суспільства. І подивіться, що, що відбувається зараз. Я вам можу назвати лічені канали, які залишились на українській мові. Всі ці українські блогери, які там спочатку. Я російськомовна людина, я не україномовна людина, я російськомовна людина. Я людина, яка жодного дня не користувалася українським паспортом. Да? І я вивчив українську для того, щоб підтримувати українців. І я його, мою українську, вдосконалюю кожного дня. Україномовні блогери попереходили спочатку там на хайпі, вони ха, ловили, українською вели, а зараз все. Тому що українці, звичайні українці, навіть не, не дивляться вже україномовний контент. Е, подивіться на е, підтримку україномовного контенту і також самого контенту, який виходить, наприклад, на російській мові. Це небо і земля, там будуть тисячі, в десятки тисячів переглядів. Да? Україномовний контент – ні. Українці зараз вже повернулися, війна стала звичайною для українців, так, ну це як буденне життя, тому можна все вже на все це забити. І це саме, на що розраховують орки. Тому, друзі, підтримуйте українське, друзі, не забувайте підтримувати Україну, не забувайте підтримувати Зе Се У, не забувайте робити свій особистий внесок в те, щоб Україна виграла, да, цю війну, і щоб у українців було майбутнє не тільки е, десь в інших країнах, а також і в Україні. Це відео вийшло трошки довше, ніж я е, сподівався його зробити. Це відео вийшло трошки більш емоціональніше, ніж я планував його зробити. Але ну, в мене просто вже, я вибачаюсь, в мене не вистачає просто вже нервів, коли я читаю, дивлюсь е, різних українців, що зараз відбувається, як, як люди дуже швидко забули про те, що відбувається. Навіть ті люди, які постраждали від цього. Да? Тому я, ну, трошки так емоціонально. Друзі, я ще раз хочу вас попросити підтримати мій канал вашими підписочками. Я ще раз хочу вас попросити поставити вподобайки цьому відео. І ще раз хочу попросити вас написати в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Ну і, друзі, да, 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 да! Не забуваємо підтримувати Україну всіма можливими способами. Хтось воює, хтось донатить, хтось е, надає інформацію, хтось не дає забути про те, що зараз відбувається з Україною. Кожен маленький такий е, крок, да, кожна маленька капелька, вона створює е, силу. Вона створює силу, яка захистить Україну і українців. На цьому я з вами буду прощатись. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!